Колишній претендент на титул WBC у бріджервейті Сергій Радченко несподівано заявив, що хотів би провести бій саме з абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком. За словами Сергія, такий поєдинок був би для нього найцікавішим у кар'єрі. При цьому він підкреслив, що щиро вболіває за Сашка та завжди із захопленням дивиться його бої. Чи реальний такий бій, на перший погляд, малоймовірно. Усик зараз готується до обов'язкового захисту титулу WBO, і наступним суперником, швидше за все, стане Джозеф Паркер. До того ж, Радченко не надважковаговик, а виступає в легшій категорії. Та попри це, такий виклик – потужний інформаційний привід і показує, наскільки високим є авторитет Усика серед українських боксерів. Моя особиста думка, що реальний бій між Усиком і Радченком малоймовірний, але цікаво побачити таку впевненість і повагу від співвітчизника. Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви побачити цей бій. Не забудьте лайкнути відео та підписатися на канал, буде ще більше боксерських новин, інтерв'ю та аналітики.
Audio Jungle.